Правильно зробив, що відмовився.
Біль в суглобах такий пронизливий, він не дає рухатись.
В аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Навіщо заощаджувати на продукції? Навіщо заощаджувати на техніці? Навіщо заощаджувати на робочих місцях? Навіщо заощаджувати на обсягах? Навіщо заощаджувати на масштабах? Якщо можна заощаджувати на ціні за газ. Міжнародна газова компанія. Вигідно, зручно, прозоро.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Наступне. Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Смішно.
Що там, розкажи?
Ну, там кіт, він головою рухає так вперед, назад, а потім... А, і цей пішов. Дуже хочеться, щоб були вільні руки і безлімітний інтернет.
От як в тарифі Vodafone Turbo.
Підключай безлімітний чотири джі інтернет від Vodafone Turbo всього за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Мені б таке.
Першіння в горлі? Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. Горло шле сигнали СОС. Бріомос.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Mm. Mm. Mm.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо гарячої яловичої котлетки, а мариновані огірочки, скибочки цибулі, кетчуп та гірчичка дарують пікантні нотки, допоки не спробуєш.
Mm.
Улюблені Royal Cheeseburger тепер також у новій версії Royal Deluxe.
Так смакують, що слів бракує.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
шістдесят мілісекунд – це всього лиш момент. Але для сил П П О
Командир, увага! Азимут сорок, дальність триста.
Це мить, що рятує мільйони моментів.
Ціль припинила існування.
Активуйте суперсилу «Допомога З С У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на мобільні системи зв'язку для П П О. На додаток до внеску у п'ятдесят мільйонів від Київстар.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на ароматну каву. Це і не дивно, бо в Метро знижка тридцять відсотків на сімдесят позицій гарячих напоїв Ріоба. А картка Метро у боті чи додатку за дві хвилини.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія.
Радий вас вітати на полюванні на демонів.
Ха-ха-ха, я вас надурив!
А ви зможете відрізнити, де правда, а де брехня?
Перуанці використовують морських свинок як рентген-апарат. А наскільки давній цей ритуал?
Ви в Європі ще з дерев не злазили.
Чотири факти і одна вигадка.
В Зімбабве чоловіки змагаються за звання містер Чудовисько.
Переможцем буде ведучий. Він сьогодні найстрашніший.
Так не буває. Весь тиждень о двадцять другій на К один.
Все, я вже не можу.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Чого я хочу просто зараз? Я хочу відкрити оркестр смаків і відчути тонкі ноти червоних фруктів і карамель.
Марино, то яке лате будеш?
Велике. Мак-кафе. Справді смачна кава. Просто.
Ти знаєш, що робити. Шеба вміє спокушати.
Наступне. Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Смішно.
Що там, розкажи?
Ну там кіт, він головою рухає так вперед, назад, а потім... А, е, цей пішов. Дуже хочеться, щоб були вільні руки і безлімітний інтернет.
От як в тарифі Vodafone Turbo.
Підключай безлімітний чотири джі інтернет від Vodafone Turbo всього за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Мені б таке.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Глово та поринай у захоплюючий світ смачної їжі. Обирай здорові страви, українську кухню, азійську їжу та багато всього. Вигідні пропозиції та цікаві акції чекають на тебе щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Біль в суглобах такий пронизливий, він не дає рухатись.
В аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
А у нас і риба, і м'ясо, і сміх, і гріх.
Та ти шахрай. Ці руки нічого не брали.
Готуємо весело, готуємо смачно, готуємо разом.
Родючі української землі. Дякую тобі. Користуйся.
Щонеділі о восьмій на К один.
Come on, Карпати! Come on, Одеса!
Come on, Ужгород!
Come on, Київ!
Чисто українське тревел-шоу.
А подивитись тут є що.
Емоційне, сімейне.
Мій хороший.
Корисне.
Не повірите ні за що.
Місце, де можна поснідати за одну гривню.
Смачне. Коротше, все, як ми любимо.
Обов'язково вам покажемо побільше.
У тревел-шоу «Come on». Прем'єра з шостого квітня у вихідні о двадцять другій на К один.
Ми дісталися до містечка Рейкхоллер. Багато мешканців цього маленького поселення свого часу зі страхом покинули західні фьорди. Багато хто в абсолютно містичний спосіб втратив друзів і рідних.
Мій старший брат зник першим у нашій сім'ї. Йому тоді було вісімнадцять. На птахів спочатку ніхто не подумав. Тоді ще в наших сусідів речі почали зникати. От всі вирішили, що це Едур їх поцупив і втік. Але я знав, що це не він. Мій брат непомітно нічого поцупити не міг, він би одразу попався. Я вам так скажу, спочатку вродливі жінки зникати почали, нові не з'являлися, а інші з роками почали псуватися. Нові часи, нові традиції. Люди не слухають порад старших, не хочуть дати птахам спокій. Вони знову їдуть у ці землі, думають, що птахи їм пробачать.
Ще одну з таких дивних історій розповів нам власник бару Сікур Бйодн, що ісландською означає «товстун Бйодн».
Це все птахи. Вони витурювали покоління за поколінням. Люди зникали безслідно і ніколи не поверталися. Це тривало доти, доки не зник останній мешканець з нашого містечка – Товстун Бйодн. Ми дуже дружили. Я його іменем свій бар назвав. З ним дуже дивна історія була. Він завжди надовго йшов на той бік фіорду. Бувало, тиждень не повертався. Всі думали, що в нього там друга дружина, що він її ховає. А його тутешня дружина Хельга терпіла все це, а потім зникла. А ми не одразу зрозуміли, що річ не в зрадах Бьодна, а в птахах. От вони і Хельгу і занапастили.
Як ви гадаєте, а навіщо ці землі птахам?
Гидити.
Чому птахи саме ці землі так охороняють?
А хто ж краще землі бачив?
А як же люди дізналися, що це все птахи винні?
А ти сам поміркуй, синку. Ну хто ж іще? Тут же більше ніхто не живе.
Яка ж офіційна наукова версія? Чому пустують цілі міста? Саме з цим питанням я й приїхав до університету Ісландії.
Ви знаєте, хоча зникнення мешканців із цих міст відбувалося не так давно, але в наукових колах досі немає єдиної думки щодо цього. У нас навіть дисертації захищали, намагалися довести, що річ не в птахах. Багато було сміховинних версій. Поки наукового пояснення не знайдено, але у нас ціла кафедра працює над цією проблемою. Торік ми отримали грант на дослідження. Намагаємося зрозуміти, чи немає схожих причин зі зникненням ацтеків і майя з їхніх міст.
Хто б міг припустити, що такі добродушні на вигляд пташки стануть похмурим символом північно-західної Ісландії?
Конституцію ісландці писали всією країною.
Так не буває.
Ісландці писали свою конституцію всією країною. До того ж, охочі взяти участь у законотворчості могли надсилати всі свої побажання через соціальні мережі. Твіттер, Ютуб, Фейсбук. Привіт, та зробимо перше число вихідний. Ісландія маленька, майже всі одне одного знають. А зараз майже вся країна зареєстрована у Фейсбуці. Пропозиції в основний закон країни можна подавати, не встаючи з дивана. Кожен бажаючий міг написати, ну, приміром, пропоную заборонити товкти пики. Уявляєте, скільки мудрих ініціатив могло народитися в чаті, які дивні уявлення про добро і зло з'являються у процесі колективної творчості. Ісландія – країна дивовижних заборон. Тут, приміром, заборонений бокс. Гаразд, біси з ним, з боксом, але в них заборонений стриптиз. Мерзнуть, мабуть, от і заборонили. В Ісландії майже завжди холодно. Але не скрізь. Отже, повертаюся до заборони. Тут в Ісландії стриптиз як такий заборонений, але при цьому на вулиці ви можете ходити навіть голими. Тобто це виходить, якщо я раптом йду по вулиці просто голий, це нормально. Але якщо я раптом йду по вулиці голий під музику, типу, то все одразу років на десять. Ніхто не бачив? Хочеш грітися! Вода справді гаряча, зараз дізнаємося, вони помітили, як я красиво танцюю. От ви вірите, що я професійний стриптизер?
Ви?
Так.
Дивлячись, з якого боку подивитися. Спереду так, ззаду не дуже.
Звісно, обожнюю бородатих стриптизерів.
Ні, я для чоловіків зі сметаною на обличчі не танцюю. Дівчатка, вибачте, я схожий на стриптизера?
Ні.
Я взагалі всю програму зняв би в цій лагуні. У такому місці жодній нормальній людині не спаде на думку щось забороняти. А от пропозиція не виплачувати зовнішні борги країни народилася, мабуть, саме тут. Те, що в Ісландії кухарки писали конституцію, повірили? Чи все ж таки я про кухарок зі свого дитинства згадав і прибрехав? Вирішуйте самі. Некроштани існують.
Так не буває.
От ціни справді шалені. А як же виживати простим ісландцям у таких умовах? Віддавна для цього був простий спосіб. Некроштани. Саме для цього ми вирушаємо в місто Хьольмавік, яке розташоване на північному заході країни.
Некроштани існують.
Сьогодні це країна нудної соціальної рівності. Тут усе просто, але при цьому так само одноманітно дорого. Ніч у тризірковому готелі двісті євро за номер, оренда машини сто євро на добу, середній рахунок у ресторані п'ятдесят євро з особи. На мене в гості чекає Сігі, людина дуже досвідчена в питаннях нестандартного заробітку. Ось такий вигляд мають ці знамениті штани. Трохи відрізняються від моїх, але теж такі симпатичні.
Некроштани роблять зі шкіри мерця. Це магія, яку використовують для привернення багатства. Щоб зробити свої власні некроштани, потрібно укласти угоду з людиною про використання її шкіри.
Я просто уявив собі ситуацію. А вибач, можна я потім скористаюся твоєю шкірою, коли ти помреш? Так, звісно, будь ласка, бери, мені не шкода.
Але потім ти маєш підписати угоду на папері. Готуєте документи. Так, я даю свій дозвіл використовувати мою шкіру після моєї смерті. Я підпишу. Тепер ти підпиши.
Гаразд, мій підпис дозволяю.
Все, дозволено. Тепер ми маємо чекати.
Так.
Чекати, доки ти не помреш природною смертю. Я не можу тебе вбити. Я просто маю сподіватися, що проживу довше, ніж ти. Після твоєї смерті наступної неділі я піду на цвинтар і викопаю твій труп. Потім я візьму дуже гострий ніж і розріжу твою шкіру ось тут.
А, а так, так, точно, я мертвий взагалі забув, вибачте.
Але ж ти мертвий. Я зніму шкіру з тебе, а потім надягну поверх своєї старої шкіри, носитиму як штани. Але до того, як ти помреш, мені потрібно украсти монетку в бідної вдови, на аркуші паперу намалювати складний магічний знак і покласти аркуш і монетку в мошонку, ось в це місце. І потім калитка наповнюватиметься грошима. Так, оце місце ось тут. Коли мені потрібні будуть гроші, я їх просто дістану.
А, хвилинку, може гаманець легше буде? Може гаманець легше буде, може просто не заморочуватися?
І ось так, власне, ісландська економіка і працює.
Постривайте, а як щодо ваших президента чи прем'єра, у них теж є такі штани?
Ні, вони займаються дурницями. А оце реальний інструмент, як отримати гроші. Банки можуть збанкрутувати, але некроштани завжди працюватимуть.
А ці штани тільки для чоловіків?
О, ні, в жінок теж можуть бути такі штани.
Такі?
Так.
Ми живемо в значно ліберальнішому світі, ніж ви думаєте. Я впевнений, ви знайдете дуже багато чоловіків у Німеччині, в Норвегії, в Америці та й по всьому світу, які погодяться, щоб в їхніх дружин були дві такі речі. Ну і з грошима.
Окей, дякую за нашу розмову.
Будь ласка.
Щасти. Загалом ось такі штани, а там хочете вірте, хочете ні, вирішувати вам. А де можна взяти у вас штани такі, приміром, емочку, е- звужені знизу, так щоб, ну, літній варіант, розумієш?
Ах, жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами семи трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Улюблений український бренд тепер з новим ім'ям. Файно! Губки, що добре піняться. Це файно. Пергамент, до якого не прилипає. Файно! А з пакету геть не тече. Оце файно. Файно!
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Ніщо не зрівняється зі щирими емоціями і приправою з відбірними овочами, що дарує насичений смак стравам. Годі компромісів. Торчин десять овочів. Емоції справжні, смак знайомий.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Локшина Ріва. Неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Наступне. Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Смішно.
Що там, розкажи?
Ну, там кіт, він головою рухає так вперед, назад, а потім... А, і цей пішов. Дуже хочеться, щоб були вільні руки і безлімітний інтернет.
От як в тарифі Vodafone Turbo.
Підключай безлімітний чотири джі інтернет від Vodafone Turbo всього за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Мені б таке.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
А у нас і риба, і м'ясо, і сміх, і гріх.
Та ти шахрай. Ці руки нічого не брали.
Готуємо весело. Готуємо смачно. Готуємо разом.
Родючі української землі. Дякую тобі. Користуйся.
Щонеділі о восьмій на К один. Так не буває.
А от і я. Загалом я розповів вам п'ять історій. Я зараз стисло нагадаю їх. Кармен — це круто. Усі можуть помилятися.
Оце вони підготувалися.
О, затестимо? Отак для блокбастерів. Клас!
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Я король Атлантиди.
О, піца приїхала!
Малий, зганяй.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Здається, я вже бачив це в якомусь серіалі.
Першіння в горлі? Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. Горло шле сигнали СОС. Бріомос.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до сімдесяти двох годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте новинку Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Наступне. Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Смішно.
Що там, розкажи?
Ну там кіт, він головою рухає так вперед, назад, а потім... А, е, цей пішов. Дуже хочеться, щоб були вільні руки і безлімітний інтернет.
От як в тарифі Vodafone Turbo.
Підключай безлімітний чотири джі інтернет від Vodafone Turbo всього за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Мені б таке.
Панорамний об'єм вій із новою тушшю «Панорама» від L'Oréal Париж. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка. Візуально збільшує очі. Надай погляду виразності, адже ти цього варта. Туш «Панорама» від L'Oréal Париж.
Настільки зголоднів,
Що починають уживати дивні дива? Тож підкріпись і далі дивись. Вау! Хрумка соломка з натуральної картоплі, що подовжує задоволення з кожним хруст. То ще й з соусом кетчуп, сирний, кисло-солодкий. Нок, давай ще одну. Картопляна соломка Чіпстерс Фрі. Зроби свій довгий хрусть-перекусь.
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо гарячої яловичої котлетки, а мариновані огірочки, скибочки цибулі, кетчуп та гірчичка дарують пікантні нотки, допоки не спробуєш. Улюблені Royal Cheeseburger тепер також у новій версії Royal Deluxe.
Так смакують, що слів бракує.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Як нове і за менші гроші? Купуй на O L X. Бо хтось придбав класну річ і не знайшов привід вдягнути. Комусь подарували смартфон, а хотілося інший. Хтось купив новий байк і згадав про п'ятий поверх. Тож речі тільки з коробки, а вже продаються. Купуй їх на O L X. O L X. Знай де.
Піквік створює теплі моменти єдності.
шістдесят мілісекунд – це всього лиш момент, але для сил П П О
Командир, увага! Азимут сорок, дальність триста.
це мить, що рятує мільйони моментів.
Ціль припинила існування.
Активуйте суперсилу «Допомога З С У», і Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на мобільні системи зв'язку для П П О на додаток до внеску у п'ятдесят мільйонів від Київстар.
Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Коли вам погано.
Та що це таке, ну?
Я навіть не пам'ятаю, як мене звати.
Спокійно, все гаразд. Вихід є, і я вам його зараз покажу. Та-ра-да-да-да!
Ви готові?
Нарешті!
Ну, привіт!
Займаємо місця. Неймовірна краса!
То я готова відпочивати.
Можу собі дозволити гуляти то гуляти.
Страшно, Макс, чи ні?
Страшно взагалі-то.
Це так класно, це така естетика прям.
Це ж вогонь!
Юху! Казка. Мені так закортіло, щоб мама і тато точно як я сиділи і дивилися на захід сонця.
К один. Travel Forever.
Ви зараз, напевно, здивувалися ось так біля екранів телевізору. А! Хоча не варто дивуватися, адже тисячу років тому вас могли спалити за те, що ви вважали, ніби земля кругла. А глина й каміння не перепона для бажання жити краще. Вірите чи ні, але давні жителі Уганди копали підкоп, щоб втекти з країни. Пф, трясця. Не Іспанія. Гаразд. Глибше.
Так не буває.
От і